Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 12 червня. Сьогодні уже 840-й день тероризму Росії мирного населення нашої України. Лише на Хмельниччині за цей період оголосили понад 690 повітряних небезпек. І цієї ночі жителі прокинулись від сигналу повітряної тривоги. Проте ракетно-авіаційний удар оминув наш край, протиповітряна оборона працювала у сусідніх областях. Детальніше про події середи дивіться за мить на 33-му телеканалі.
На Хмельниччину продовжують прибувати евакуаційні потяги з Херсона. Люди тікають від постійних ворожих обстрілів. Рятувальники та волонтери Червоного Хреста України знову зустріли херсонців. Зокрема, на тимчасове проживання прибуло 14 евакуйованих. Фахівці ДСНС допомогли прибулим перенести речі, психологи-рятувальники надавали відповідну підтримку та допомогу переселенцям, а волонтери пригостили теплими напоями.
Небезпечне оповіщення військовозобов'язаних. Під час перевірки документів у чоловіка представник ТЦК та СП отримав ножове поранення у плече.
11 червня в одному з мікрорайонів міста стався інцидент. Під час перевірки документів на працівників ТЦК напав 40-річний місцевий мешканець та заподіяв йому поранення ножем. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Це наразі легкі тілесні ушкодження. Під час поверхневого огляду чоловіка також виявили речовину, схожу на наркотичну. Вона направлена на експертизу. За даним фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 309, яка передбачає відповідальність за незаконний обіг наркотичних засобів. Наразі за обома кримінальними провадженнями проводиться розслідування.
У Кам'янці-Подільському відбувся офіційний старт першого етапу проєкту енергетичної безпеки USAID. Почали роботу дві когенераційні установки.
Ми нарешті запустили дві з чотирьох когенераційних установок на базі газопоршневих двигунів компанії Jenbacher, які ми, дякуючи співпраці з компанією USAID, отримали в якості грантової допомоги для міста Кам'янець-Подільський. Це нам дозволить, перш за все, забезпечити електроенергію наші об'єкти, які відповідають за водопостачання і водовідведення міста, які відповідають за постачання теплоенергії. А в міжопалювальний період забезпечують нас гарячою водою, всіх наших споживачів гарячою водою. Це нам дозволить суттєво зменшити вплив Блекаутів і вплив тих чинників, які призводять до того, що відключається електроенергія. Це нам так само дозволить забезпечити місто не тільки електроенергією, а й водопостачанням, водовідведенням і знову ж таки гарячою водою в безперервному режимі. Це так само стосується і підприємств, інших підприємств критичної структури, до яких відносяться наші заклади освіти, наші заклади охорони здоров'я.
Внаслідок ворожих обстрілів страждає енергосистема країни, тому перед владцями постали серйозні виклики.
Коли наша команда пропрацьовує в тому числі питання бюджету, то ми зараз максимально стараємося вкласти той дорогоцінний ресурс міста для того, щоб стати, перше, енергоефективними і фінансово спроможними і позакривати всі можливі ризики фінансові нашої інфраструктури. Тому нам ось цей проект особливо цінний, тому що, як вже було сказано, що вклавши значну суму коштів з міського бюджету, отримавши величезну суму коштів з грантових програм, ми отримали дуже чудовий результат у вигляді як економії бюджетних коштів, як енергоефективності і енергозабезпечення.
Нелегальний продаж щебеню. За хабар у 50 тисяч гривень керівник однієї із філій облавтодору обіцяв порішати передачу 170 тонн щебеню без відповідного документального оформлення та бухгалтерського обліку. Ба більше, цей матеріал видобутий на території родовища підприємства. Посадовець спочатку отримав завдаток у 7200 гривень. Під час передачі решти суми, а це 42 тисячі 800 гривень, його затримали правоохоронці. Наразі затриманому вже оголосили підозру, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Території природно-заповідного фонду мають бути збережені та захищені.
Органами прокуратури Хмельниччини проводиться системна робота щодо протидії правопорушення, що посягають на території природно-заповідного фонду області. Проведена робота органів прокуратури засвідчує, що на території області поширеними є випадки незаконного заволодіння землями природно-заповідного фонду, а також є факти намагання окремих осіб скасувати правовий статус таких територій. Зокрема, спеціалізованою екологічною прокуратурою Хмельницької обласної прокуратури захищено територію Національного природного парку Подільські Товтри. Так, Верховним судом 30 травня цього року скасовано рішення суду апеляційної інстанції, яким задоволено позов фізичної особи щодо скасування державної реєстрації земельної ділянки площею 391 гектар, що перебуває у постійному користуванні вказаного національного природного парку. Слід зазначити, що Національний природний парк Подільський Товтри створений указом президента України ще 27 червня 1996 року та є національним надбанням, що перебуває під особливою охороною держави та <clears throat> під її захистом. Також за позовом Шепетівської окружної прокуратури виконано рішення суду, Щодо визнання недійсним наказу Головного управління Держгеокадастру Хмельницької області, яким передано у комунальну власність як землі сільськогосподарського призначення земельну ділянку площею 15 гектарів, що перебуває у межах гідрологічного заказника місцевого значення Княже озеро. Слід зазначити, що, як встановлено прокурорами, вказаний наказ був прийнятий неправомірно, оскільки вказану земельну ділянку було передано комунальну власність як землю сільськогосподарського призначення, що законом заборонено. Органами прокуратури Хмельниччини і надалі вживатимуться заходи реагування з метою охорони територій та об'єктів природно-заповідного фонду нашого краю.
Пожежа в багатоквартирному одноповерховому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення, що спалахнув житловий дім по вулиці Проскурівській у Хмельницькому. За лічені хвилини на місце події приїхали ДСНСівці. На той момент горіла одна із шести квартир та дах будівлі загальною площею 150 квадратних метрів. Гасіння пожежі ускладнювала велика пожежна навантага, а також значне задимлення. До ліквідації вогню залучили 25 рятувальників на 5 одиницях пожежно-рятувальної техніки. Надзвичайникам вдалося приборкати пожежу, не допустивши її розповсюдження на решту житлових помешкань, а також інші будинки, які розташовані поруч. Травмованих на місці події не було, причини займання наразі встановлюються. Одне з найкращих: з квітня по травень 24-го року Міжнародний республіканський інститут провів дев'яте поглиблене дослідження у сфері місцевого самоврядування в Україні. Результати опитування показують, що Хмельницький у більшості питань серед найкращих. Чи дійсно жителі люблять це місто, розпитали у хмельничан.
Свій час відмовилася жити в багатьох містах України, тому що по роботі були змоги. Настільки спокійне, чисте, гарне, привітне місце. Коли приїжджаєш в будь-яке інше місто, ніколи так люди не реагують, не можуть так тобі допомогти, як в Хмельницькому. Тобі завжди тут підкажуть, допоможуть, ніколи не залишать наодинці зі своєю проблемою. І дійсно комфортно, тому що в будь-яку точку можна добратися швиденько.
За тишу, за безпеку люблю. Комфортне, чисте, прибране. Ну, трохи багато машин в центрі, ну тут нічого не поробиш. Улюблене місце парк Чекмана. Дуже зелений, тихий, спокійний, нема шуму, нема машин, нема забудов.
Самый лучший город Хмельницкий. Зелени много очень. Красиво, красиво. Я люблю очень цветов.
Очень
Цветов.
Дуже зручне місто для життя. Це моє рідне місто. Я тут народилася, я тут виросла. Вже кілька років живу в Києві, і всі мої друзі знають, що Хмельницький – це найкраще місто на світі. Я вже всім тут проводила екскурсії, всіх сюди приглашала, вже всі були скрізь, всі все знають. Всі пам'ятники Мазура і скульптури і так далі. От, так що Хмельницький просто завжди в серденько.
Люблю ходити в парк на машинки оці на дротику.
Кожен рік відвідуємо Хмельницький, тому що тут живуть наші родичі, батьки мого чоловіка. І кожного року ми тут гарні гості, <laughs> завжди нас чекають, нам завжди приємно сюди приїжджати. Любимо це місто, бо це рідне місто чоловіка. Гарне, комфортне, чисте місто подобається, що чисте. Воно чисте і комфортне, бо все, до речі, всі такі установи, що по документах, всі в одному такому напрямку у вас, там, де міська рада, там по житлово-комунальних таких служб, все в одному місці. Не треба їхати з одного кінця в друге.
На Хмельниччину продовжують прибувати евакуаційні потяги з Херсона. Люди тікають від постійних ворожих обстрілів. Рятувальники та волонтери Червоного Хреста України знову зустріли херсонців. Зокрема, на тимчасове проживання прибуло 14 евакуйованих. Фахівці ДСНС допомогли прибулим перенести речі. Психологи-рятувальники надавали відповідну підтримку та допомогу переселенцям, а волонтери пригостили теплими напоями.
Такими були новини середи. Більше інформації про події на Хмельниччині і в нашій країні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та близьких. До зустрічі уже завтра.